В Одесі перейменували вулицю на честь відомого лікаря. п'ятнадцята Суворовська у Пересипському районі тепер називатиметься Миколи Скліфосовського. Він є одним з найвидатніших медиків дев'ятнадцятого століття. Скліфосовський здобував досвід у європейських країнах. Саме він першим запровадив у лікарнях поняття стерильності та дезінфекції. А також першим у світі застосував розчин кокаїну для знеболення і власноруч зробив пристрій, завдяки якому під час операції підтримувався наркоз. На одеське узбережжя винесло чергову міну. Її було знищено одним з підрозділів В М С. У військово-морських силах нагадують, що наразі у Чорному морі зберігається активна мінна небезпека. Місця відпочинку поблизу моря можуть бути небезпечними для життя та здоров'я мешканців та гостей Одеської області. В Україну йде потепління. За прогнозами синоптиків, наступного тижня очікується температура плюс двадцять два градуси. Щоправда, в Одесі початок тижня буде дощовим. За даними гідрометцентру Чорного та Азовського морів, в день дев'ятнадцятого травня у місті прогнозується помірний дощ та гроза. Температура сімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Температура морської води плюс дванадцять, плюс тринадцять.